Пішоходи часто думають, якщо вони ступили на зебру, то всі автомобілі зупиняться як за помахом чарівної палички. Але чудес на дорозі не буває. Машина – це складний механізм, у неї є гальмівний шлях. Та й водії – люди з різною реакцією. А в темний час доби автомобілістам ще складніше.
Так як я вожу машину вже доволі довго, то можу зазначити, що в темряву пішоходи, які ходять, особливо по Одесі або в будь-якому місці, в темному, взагалі, ось як я одягнений в темному, і ще буває надівають чорну кепку і переходять, наче водії повинні їх пропускати. Буває це на зебрі, буває не на зебрі, це без різниці, то нам їх не видно.
Водночас уникнути нещасних випадків нескладно. Купуючи осінній або зимовий одяг, необхідно думати не тільки про віяння моди, а й про власну безпеку.
Була ситуація, коли ми їхали в темряву, це була 10 десь година вечора по Одесі, переходили, значить, три людини. От реально три людини переходили дорогу. Один чоловік переходив весь в чорному, як я зараз описав його, переходив, опустив голову і йде. В принципі, по зебрі, але там нічого не освічувалося. І його, я би його, якщо був би я водієм на тому місці, я б його покатав би на капоті. Але жінка, яка йшла від нього там в 2 метрах недалеко, вона йшла в білій яркій куртці, і її було дуже гарно розпізнати за метрів, наприклад, 20. Це ось живий приклад, який я вчора пережив, що потрібно переходити в темряву в світлому чомусь.
Якщо ж ви все-таки віддаєте перевагу практичному темному одягу, бажано, щоб на ньому були світловідбивні елементи. А якщо і цього немає, то необхідно обзавестися предметами, які можна прикріпити до куртки або шапки, сумки, шкільного рюкзака або просто носити в руці, кажуть фахівці сервісного центру МВС.
Це можуть бути полоски, це може бути одяг з світлоповертаючими елементами, це можуть бути брілки, це можуть бути якісь наліпки на рюкзак, коли дитина йде в школу.
У рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху в Одесі відбуваються різноманітні заходи, які нагадують і водіям, і пішоходам про правила безпечної поведінки на проїжджій частині та узбіччі. Зокрема, звертають увагу пішоходів на необхідність використання світловідбивних елементів.
Ми намагаємось наголосити і ще раз звернути увагу пішоходів на те, що необхідно виділяти будь-яким засобом себе на проїжджій частині, аби не заважати іншим учасникам дорожнього руху, щоб це не призвело до тяжких наслідків.
У територіальному сервісному центрі МВС вкотре акцентують увагу громадян. Наявність на одязі пішоходів світловідбивних елементів дасть змогу уникнути фатальних наслідків дорожньо-транспортних пригод.